Вітаю шановних випускників, тих, хто буде здавати ен ем те двадцять третього року, ну і вчителів, які теж цікавляться інформацією, можливо, вам ця інформація теж знадобиться. Сьогодні дуже короткий, але важливий ролик, тому що є інформація, яка дозволяє аналізувати наступні події, на мою, на мою точку зору. В одному з перших роликів, які я присвятив аналізу ен ем те двадцять другого року і порадам на двадцять третій рік, я сказав, що, на мою думку, основним недоліком ен ем те двадцять другого року було те, що номери вибирав комп'ютер. І я, як фахівець з математики, можу сказати, що ну, було багато недоліків. Ці недоліки я перерахував свої, в одному з своїх фільмів, я написав статтю на освіті, я повторюватися не буду, поваги до тих людей, хто ці ролики дивився. Хто не дивився, у мене на YouTube каналі є плейліст ен ем те, подивіться, будь ласка, сподіваюся, вам буде цікаво. Так ось, висказав думку, що було б дуже непогано, якби ен ем те двадцять третього року все ж таки готували фахівці, а не комп'ютер вибирав із бази, скажімо так, попередніх наших зе ен о. Пройшов деякий час, і буквально вчора з'явився невеличкий коментар. У нас є нова очільниця, е, Центру тестувань, Український центр оцінювання якості освіти, пані Тетяна Вакуленко. Вона нещодавно зайняла цю посаду. І я так розумію, що до неї були питання відносно завдань профільного рівня блоку ен ем те з математики. Пані Вакуленко каже наступне. Завдання такі можуть бути. Водночас, якщо ви відкриваєте демонстраційний варіант тесту, минулорічні варіанти тестів, то побачите, що з рівнем стандарт ви можете набирати дуже і дуже високі тестові бали. Можливо, одне завдання не виконаєте, але всі інші завдання ви точно зможете виконати. Ну, тут багато чого. Тобто, це коментар по, по факту, да? Ну, високі тестові бали для різних людей це, звичайно, формулювання за собою несе різне числове вираження. Наприклад, коли була зе ен о, для мене були високі тестові бали з математики, це починаючи зі ста вісімдесяти. Це моя точка зору, ви можете її розділяти, можете не розділяти. Це моя точка зору. Що має, мала на увазі пані очільниця? Ну, я думаю, що вона мала певним чином заспокоїти тих, е, випускників, які вчаться на рівні стандарту. У нас на рівні стандарт приблизно в Україні десь, ну, більше вісімдесят відсотків навчається.
Ось. Ну, так, вона ця інтерв'ю, воно, ну, пройшло то пройшло. Але хто вміє читати між рядками і хто вміє аналізувати, має зробити висновок для себе. Висновок полягає в тому, що, на мою думку, що і в цьому році буде комп'ютер обирати з бази тих завдань, які були з сьомого року по двадцять перший. Чому я роблю такий висновок? Тому що якби це складав живий вчитель, ну тобто живий, жива людина, да? То вона могла скласти тест на кожний день так, щоб в тому тесті не було завдань профільного рівня. А завдання профільного рівня з математики – це параметр, це там ірраціональні нерівності, наприклад, похідна складеної функції і так далі. Тобто, якби було завдання дано людині складати, ну, групі людей, то я думаю, що цього можна уникнути, тобто не давати завдання профільного рівня. Тобто можна скласти двадцять два завдання з математики. Можна скласти без профільного рівня? По-моєму, можна. А якщо буде вибирати комп'ютер, тоді треба ту величезну кількість завдань, я вам покажу, скільки там завдань накопичилося за ці роки. Ту величезну кількість завдань треба просіяти. Це стандарт, це ми можемо давати, а це профільний ми не можемо давати. Ну, просіяти, мабуть, теж нема можливості чи бажання. Тому я особисто роблю висновок, що завдання ен ем те не лише з математики буде підбирати комп'ютер. Це мій висновок, ну я не знаю, чи я правий, але є така... Від цього є пропозиція вам, тобто головна тема сьогоднішнього фільму – як правильно тренуватися. Це буде у другій частині фільму. До першого пункту повернуся у другій частині. Крім того, хочу відповісти шановному пану Олексій, його звуть, я так розумію, що він випускник цього року, у листі запропонував мені, каже, будь ласка, у вас так добре виходить, я йому дякую, що в мене, що він високо оцінює мій труд, у вас добре виходить аналізувати ваші фільми з ЗНО двадцять першого, двадцять другого, все дивимося. Ми вас просимо, коли піде сесія ен ем те, якщо ви будете живі, здорові, якщо у вас буде настрій, ви, будь ласка, кожного дня знімайте фільм, по, і, роз-, показуйте нам розв'язки того дня, який був. Шановні друзі, я цього робити не буду. Чому? Тому що в минулому році, я пояснював, до речі, чому в минулому році е, була така ситуація, що номери повторювалися. І виходить, ті, хто дивився подібних відеоблогерів Я себе відеоблогером не, не вважаю, я вчитель математики. Хто дивився відеоблогерів, ті мали переваги перед тими, хто здавав першим. Я такого не буду робити. Тобто я хочу, щоб всі, ну тобто я, я все-таки вчитель, педагог і громадянин. Я хочу, щоб всі були в однакових умовах, тому я цього точно робити не буду, сто відсотків. Тому пер-, перепрошую пана Олексія, але робити цього не буду. Мені треба, щоб всі були в однакових умовах. А головна моя мета, щоб якомога більше людей мене подивилося, я на цьому гроші не заробляю, щоб ви добре здали ен ем те і щоб ви залишилися в Україні вчитися. З цією метою скоро, ну я не знаю коли, я пам'ятаю свій, скажімо так, ну те, що я пообіцяв зробити фільм, куди діваються бюджетні місця, що багато студентів, багато, багато бюджетних місць не займається в університеті, вони залишаються, це по-перше. І по-друге, показати, що з відносно невисокими балами ми можемо поступити навіть на бюджет. Я пам'ятаю це, але треба мені підібрати фактичний матеріал. Це так просто не знімеш такий ролик. Повертаємося, як я і обіцяв, до першого питання. Отже, на мою думку, будуть обирати бази минулих років. Тому, якщо ми будемо з вами тренуватися, ой, я книжку візьму, нам важливо. Перший вид тренування я вам розповідав, є другий вид тренування – тренування по темах. Тобто ви відчуваєте, у вас слабка тема там тригонометричні рівняння чи логарифм. Вам треба по темах тренуватися. Зараз можливості для тренування отак. Сайтів куча. Як треба тренуватися? Треба тренуватися так, щоб ви брали ті завдання, які були в минулі роки, або наподобі, як ви кажете. Перше, ну прорекламую свою книжку «Математичний тренажер» видавництва «Абетка». Ось. Значить, в цій книзі зібрані тестові завдання по темах, і вони складені аналогічні до тих завдань, які були протягом е, минулих років ЗНО. Я міняв числа, я зберігав фабули, тобто не аналогічні. Це перше. І друге, є сайт, де це все можна знайти. Оцей сайт я вам у другій частині фільму покажу. І ми ви зрозумієте, як можна тренуватися правильно, тобто, щоб ви не витрачали свій час. Отже, як ми з вами домовилися, щоб правильно тренуватися, треба знати, де брати завдання. Пропонується сайт ЗНО освіта крапка ю а. Чому? Тому що на цьому сайті, якщо я зайду, наприклад, на математику, я думаю, що на всіх інших Предметах така сама ситуація. Значить, по-перше, ми можемо знайти демонстраційний варіант двадцять першого ЗНО аж до десятий, дев'ятий рік. Ми можемо повернутися, тут є національний мультитест, це мається на увазі двадцять другого року. Тобто вся інформація в одному місці. Якщо у вас є багато часу і багато бажання, ви можете відкрити, ну, наприклад, двадцять перший рік, основна сесія. І ми з вами пам'ятаємо, що нам треба в математиці три види завдань. Завдання з вибором однієї правильної відповіді, завдання на відповідність, завдання з короткою відповіді. Завдання на повне розв'язання ми не розв'язуємо, воно нам не треба. І тут, в принципі, часу немає для виконання. Тобто ви можете подумати. Ну, але це є, в принципі, на багатьох сайтах. Але що тут є дуже важливе, про чого я починав? Усі завдання за темами. Усі завдання за темами. Ось, наприклад, як я казав, ось рівняння нерівності та систем. Мені треба, наприклад, ну, хочу, наприклад, ірраціональні тригонометричні. Я не знаю, чому вони об'єднали. Я б, чесно кажучи, зробив окремо, окремо ірраціональні, окремо тригонометричні. Я не знаю, чому об'єднано, але ось, будь ласка, я натискую і можу відпрацювати абсолютно конкретну тему, яка мені здається, що я її знаю гірше. Тобто, є вас не, тобто для того, щоб провести тренування, про яке я розповідав в одному з фільмів, на, на сто п'ятдесят хвилин, тобто повну репетицію ен ем те. Вам треба сто п'ятдесят хвилин, ви маєте бути вільними в цей день. А для того, щоб провести ось таке, ви можете годинку собі виділити і трішки порозв'язувати раціональні рівняння і тригонометричне. Або ви хочете, от тут і раціональні, і тригонометричне, ви хочете тригонометричне. Ну, пропускаємо. От комбіноване логарифм, ну це складне з параметром, пропускаємо. А потім от, от знаходите це якраз, яке вас може цікавити. Чому? Тому що це завдання на відповідність. Правда, зараз в нас три, три питання, п'ять варіантів, а колись було чотири питання. Чудовенько попрацювали, потренувалися. Тобто ви тренуєтеся на тих завданнях, які в різні роки були саме на ЗНО. Усі завдання за темами, запам'ятайте, будь ласка, цю чудову кнопочку. І ще тут є усі запитання з предмета. Ну, це не запитання, а завдання. Шановні друзі, зверніть, будь ласка, увагу. Завдання я зараз збільшу, щоб ви побачили. тисяча чотириста сім завдань на цьому сайті. Тобто вони зібрали всі ті завдання, які були на ЗНО за вказані роки. Вони зібрали, вони розмістили на цьому сайті. Я думаю, що їм треба нам їм подякувати. І тому я вам розказав, як, на мою думку, на мою думку, правильно проводити е, тренування. Те, що ви мені пишете, пам'ятаєте, ви обіцяли, я пам'ятаю. Тобто, сподів... ну, сподіваюся, в найближче майбутнє, в найближчому майбутньому показати вам, як можна досягти бюджетного місця, ну, з відносно невисокими балами. Все, все відносно в цьому житті. Дякую вам за увагу. Дуже сподіваюся, що вам було корисно. Якщо це було так, буду вдячний за лайк. <laughs> До побачення. Слава З С У.